Комсомольську, в районі міської лікарні. Людині треба переходити дорогу. Дивимось цей блокбастер. Пригодницький фільм. Як ходити по таких тротуарах, яких у нас можна плавати. Ну, сюди діти до школи ходять. Все нормально. Дорогу перейти. Нам дорогу, ну, дорога сама більш-менш в нормальному стані, тут автомобілі безперешкодно рухаються, але переходити цю дорогу, ну, її майже неможливо. Зараз пройдемо далі в сторону технікуму. Тут трошки є, от у нас понад тротуаром, де сніг ще не дуже розтав, то там можна йти. Ось калюжа. Як через неї перебиратися? Тут взагалі, ну, по болоту. Йдеш, тут немає по чому навіть пройти. Ось це перехід пішохідний. На іншу сторону, бік музею ГЗК, якщо йти. Вон машина поїхала. Справа в тому, що, ну, говорять про те, що погано працюють очисні системи. Справа в тому, що їх тут немає взагалі в цьому районі. Каналізацій, стоків якихось. Тут просто так, вода, вона поки не випарується, вона тут буде стояти. Все, дякую за увагу.